Мешканці будинків 18, 20 та 22, розташованих по вулиці Металургів, призвичаїлися не переходити, а перепливати дорогу. Такі круїзи зумовлені відсутністю реакції комунальних служб на скарги громадян. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
Проблема у мешканців лівобережжя не нова, але актуальна. Постійно засмічується зливна каналізація.
Проблема такая, у нас не проходит, не работает дворовая канализация. Забивается песком, забивается часто. И как только дождь, у нас тут потоп.
Цю калюжу місцеві жителі називають морем або озером. Зараз вода трохи спала, розповідають мешканці, а взагалі місцева водойма розливається ширше, затоплює пішохідну зону та підпирає стіни будинків.
Вода под самый дом, не пройдешь, не пролезет. Люди лезут по клумбам, если есть какие-то, на заборах висим.
Калюжа дійсно величезна, нібито Дніпродзержинська Венеція. Здається, ось-ось з'являться гондоли. Ця проблема турбує місцевий люд увесь рік. Вода на центральній вулиці стоїть тижнями.
И вот, как вы видите, сегодня опять у нас неделю мы вот так мучимся, и проходящие люди. Это главное, считайте, дорога к школам, к базару, а мы мучимся вот так все.
Напроти будинків знаходяться три школи, і діти щоденно перетинають заводнену дорогу принаймні двічі, коли йдуть вчитися і коли повертаються додому.
Летом так это обязательно они лезут, потому что считают, что лето тепло. И сейчас утром, когда идешь, просто душа хочет кричать. Дети, даже взрослые, девочки, подростки лезут через эту воду, набирая в сапоги воды.
Та якщо малеча сприймає це здебільшого як розвагу, хоча хвороба не примушує на себе чекати, то люди у віці страждають від ходи із перепонами. Далеко обходити пенсіонерам важко, ноги вже не ті, доводиться пливти.
Ну, женщина-ветеран, наверное, так где-то лет 70 ей. Подскользнулась, обходя на этом бугру, и упала. Как раз проходил, вывалилась в эту грязь, со слезами на глазах, что же это делается, что я такая беспомощна и не могу домой дойти нормально.
Крім шкіл, поряд знаходиться дитсадочок, поліклініка та ринок. Тож дорога, що знаходиться під місцевим озером, відрізняється дуже пожвавленим рухом. Автомобілі заїжджають на тротуари і розбивають асфальтне покриття. У подвалі часто стоїть вода. Люди впевнені, що підтоплення рано чи пізно призведе до руйнації будинків. На відвідини комунальників сподіватися годі. Кілька років тому вони почистили каналізаційний колодязь. Купа сміття лежить до сих пір. На всі звернення до посадовців та комунальних служб відповіді мешканці не отримали.
Писали письма в исполком, к депутатам обращались, в дорожную службу, в ЖЭК. Все нас обещают, но все отфутболят. ЖЭК обязательно отфутболивает. Это не наша служба, и мы ничего вам не сделаем.
А тим часом калюжі розтікаються і у дворі лівобережної коробки.
У нас до самых подъездов вода бывала. Но выходили дети, выходили мужчины наши, чистили сами, потому что терпения уже не хватало. И немножко сходило. А на улице уже, хотя и на улице раньше, летом даже женщины выходили чистить. Женщины.
Але з місцевим морем самотужки впоратися не виходить. Хоча чому люди мають боротися із бідою самостійно, незрозуміло.
Коммунальные услуги платим полностью за все. За старые трубы, которые проходят в подвалах, тоже оплачиваем.
У нашому місті багато комунальних негараздів, та у таку калюжу місцева влада іще не сідала. Можливо, влада почне вирішувати проблеми місцевих венеціанців тоді, коли люди перестануть платити реальні гроші за химерні комунальні послуги.